Доброго дня, шановні вболівальники, говорить і показує Городенка. Слава Україні, слава Збройним силам України. Вітаємо вас на матчі першого туру чемпіонату України з футболу серед аматорських команд сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Доброго дня, шановні вболівальники футболу. Сьогодні в першому турі чемпіонату України з футболу серед аматорів воротарів Муфтій Кудла, спортивний директор Володимир Борисевич, керівник проекту «Народна команда Пробій Городенка» Віталій Шивага.
Матч, звичайно ж, тому що зазвичай обидва колективи, так, вони грають саме, саме в таких кольорах. І зараз ми бачимо буквально на другій хвилині поєдинку Олег Павлюк з меж штрафного майданчика завдавав удару, але м'яч, благо Юність, тоді ще просто Юність, здається, вона називалася з верхньою.
Наші гості – футбольний клуб «Агрон».
Зараз проходить діагональна передача на лівий фланг у команди гостей. І дається спочатку Іван Романчук так підстрахував десь свого голкіпера, але другим темпом було ще більш небезпечно. І зараз уже відповідь від гостей. Потужний удар у виконанні двадцять сьомого номера. Переводять на інший фланг. Помиляється тут капітан тернополян. Зберегли м'яч городенківці. Олег Павлюк прокидує повз двох суперників, виконує діагональну передачу. М'яч пролітає. Руслан Волошнович з м'ячем пробиває повз ворота. Повз ворота проходить м'яч. Класно пройшов зараз Павлюк правим краєм, так промчав як потяг, швидкий експрес. Дитко ставить корпус. Проти нього троє, зберігає м'яч Роман. Гра продовжується. Сікач ліворуч грає на Волошиновича. Ростислав з м'ячем підбирає під праву ногу. Цього разу проходить. Виконує хорошу передачу. Пробиває зараз Морда з лінії воротарського майданчика і вище воріт. М'яч пройшов в боротьбі з... Зробив свого опонента. Під праву ногу підбирає м'яч Микола, але арбітр матчу не зафіксував порушення правил у цьому епізоді. І зараз може бути контратака. У гостей перевели ліворуч м'яч. І з на півкола вище воріт. Вирішили розіграти швиденько. Дриган на Павлюка віддає. Павлюк вирізає в штрафний майданчик, але не перекинув він оборонні редути. Повторно від Дригана удар! Не влучає в ворота Роман Дитко, але паралельно зафіксував офсайд у Романа. Тут зажувався трошки м'яч у агронівців. Проходить передача. Зараз розіграли стіночку досить непогано.
І пробачає. От в цьому епізоді відверто пробачив Назар Процик е- оборону і голкіпера. Зараз буде вже подача. Павлюк на дальню стійку пробиває головою зараз у нас Володимир Радульський, влітає м'яч у ворота Агрона. Ось бачимо, ми спочатку розіграли, потім все ж таки подали з другої спроби. Виграв боротьбу на другому поверсі Радульський і на шістдесят третій хвилині матчу відкриває рахунок у цій зустрічі. Так, бачимо ми
Гостей проведено заміну.
постійного учасника останні шість сезонів чемпіонату України серед аматорів.
Замість гравця під номером вісімдесят вісім Дмитра Стояшина на поле вийшов Ігор Пахман, номер шостий.
Зараз Сікач попри м'яч махнув. І Панчак вибиває м'яч, той потрапляє в, в Пархуця, апелювали агронівці, що, мовляв, рука в епізоді, тому що справді ця передача вона була доволі небезпечною.
Команді гостей проведено заміну: замість гравця під номером одинадцять Руслана Лучника на поле вийшов.
Там уже той рикошет Пархуць не зумів, звичайно ж, проконтролювати перехоплення м'яча від Борисевича. Вихід три в три. Борисевич віддає точну передачу на Романа Дитка. Дитко перекидує голкіпера і другим темпом пробиває точно ворота Агрона. два нуль стає рахунок на шістдесят сьомій хвилині матчу. Роман Дитко забиває цей м'яч. Іван Рогаль вийшов далеко з воріт, ніби перекрив кут обстрілу. І спершу вдалося йому ось, е, удар Дитка відбити, але ось після рикошету той повернувся до Романа. І дев'яносто шостий номер городенківської команди приймає, і не завжди вони виправдані саме в завершальних ситуаціях. Є ще над чим працювати, але надзвичайно хороший матеріал. От зараз класно в стіночку вийшли у вільну зону городенківці, і в останню мить з-під ніг у Ростислава Волошиновича вибиває м'яч на кутовий Волошиновичу. Знову подача кутового. Показує арбітр, що можна грати. Ось не свистить він. Такі дотики. Перехоплення у нас на правому фланзі. Розрізна передача, воротарський майданчик і забиває зараз Агрон. Дали пробити, і тут Олег Панчак особливо не мав шансів насправді виручити. Щоправда, в кут воротарський то був, але розігрують городенківці.
Мордас пробиває, але офсайд. Зафіксував офсайд у Богдана Мордаса зараз асистент арбітра, а Богдан так смачно приклався по м'ячу і втретє забив ворота Агрона. Щоправда, не зараховують цей м'яч арбітри. Манчук туди, Пархуць шукати щастя в чужому штрафному майданчику. Хороша подача. Удар головою. Богдан Мордас пробиває, але тут в лічених сантиметрах м'яч розійшовся з зараз середину поля Агрона. Він і бере на себе і бореться. Такий по-спортивному злий цей футболіст. Радульський віддає передачу в штрафний майданчик. Мордас ще один удар, але знову повз ворота. Ковалик. Гром'як в один дотик на Ковалика. Проходить ця передача. Тут Руслан Харук, але все ж таки вирізає Ковалик. М'яч перелітає в штрафний майданчик. Проходить передача в штрафний майданчик, зависає м'яч в повітрі і влітає м'яч у ворота народної команди «Пробій» після удару головою у виконанні сімнадцятого номера Агрону Тараса Гром'яка. Ось дали навісити, дали пробити, і тут вже з меж воротарського майданчика впритул буквально розстріляв ворота Тараса Панчака. Ось Тарас Гром'як. По ходу матчу з рахунком два нуль все ж таки дали можливість спочатку забити один м'яч, потім зрівняти, щоб компенсований до основного часу другого тайму.